Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні приготую дуже смачний пиріг із полуницею. Виходить такий пиріг неймовірно пухким та смачнющим. І раз ви завітали на мій канал, одразу ж поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не губити. А я розпочинаю готувати. Для цього рецепту нам знадобиться чотири яйця. До чотирьох яєць всипаємо сто десять грамів цукру і пачечку ванільного цукру. Такий пиріг готується дуже швидко і не вкраде у вас багато часу. Яйця із цукром потрібно добре перемішати до білої такої піни. Тоді додаємо олію. Олії я додала сто мілілітрів. Тепер потрібно добре все збити вінчиком, а можете і скористатись міксером. Поступово вводимо двісті сорок грам борошна. Обов'язково борошно просіюємо, щоб пиріг вийшов у нас пухким. Також додаємо дві чайні ложечки розпушувача. І добре все перемішуємо. Цей пиріг дуже легкий і простий у приготуванні. Духовку на цьому етапі можна вже поставити розігріватись до ста вісімдесяти градусів. Тісто у нас виходить як густа сметана. А тепер приготуємо крихту. Беремо приблизно тридцять грам масла, три столові ложки борошна і одну столову ложку цукру. І добре все розтираємо. Пиріг викладаємо у форму, застелену пергаментним папером, а на нього викладаємо полуницю. Зверху посипаємо крихтою і відправляємо у духовку. Друзі, ви не пошкодуєте, якщо скористаєтесь моїм рецептом. Він неймовірно смачний та пухкий виходить. А також у цьому відео ви побачите, як я розрізаю круглий пиріг або ж торт на рівні трикутні частинки. Спершу ми розрізаємо такий от шматочок пирога, а потім відрізаємо від нього края до серединки. Таким чином у нас виходять доволі такі рівні шматки пирога. Торт нарізається легко та швидко. Крихта зверху кришиться, можливо, я трішки забагато її дала. Але, друзі, ви не повірите, який він смачний. Друзі, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Таким чином ви підтримаєте україномовний канал. Це для мене дуже важливо. Пишіть у коментарях, чи скористаєтесь моїм рецептом і який він у вас вийшов.